Дорогі мої замовники, любителі колючої зарази. Ну, насправді дуже гарних кактусів. Сьогодні я пакую, вірніше, сьогодні я м, ваші замовлення обробляю. Завтра вони поїдуть до вас. Але перш ніж вам їх відправити, я хочу зробити це відео, щоб ви його подивились і щоб знали, що, що вам очікувати. Якщо комусь не підходить, пишіть, скасуємо. Дивіться, кактуси є з різними вушками. Є менші, є більші. Вушка я маю на увазі. Але вони всі вже визрівші. Тобто вони вже всі готові до посадки. Зараз я покажу, як я вам їх збираю замовлення. Так, дивіться, це замовлення. Так, тут ось у мене листочок, бачите, де що, що тут, кому як. Кожного кактуса я викручую і підписую. Ось, бачите, рожева, що там написано? Ні, жовта із, вибачте, жовта із червоною серединкою. Бачите, вони всі різні. Пишу я на самому, на самому вусі. Тепер слухайте уважно. Отут вже дивіться і слухайте уважно. Вуха відкручуються, вони не, не обрізуються, а ось таким, такими щипцями вони викручуються. Це коли я перший раз попросила донечку <clears throat> листя позбирати всередині кактусів, вона так себе наколола, що, що це просто був жах, просто жах був. І коли вже другий раз потрібно було ось бур'яни ось тако пощипати, то вона привезла з собою ось таку лопаточку і сказала, що нема дурних, більше в цей кактус, кактусярник не полізу. І, до речі, вони дуже гарно не тільки бур'яни звідтіль виколупують, а дуже гарно викручувати кактуси, ось саме цією лопаточкою. Але, друзі, кактуси, ось самі вуха, вони не однаково тримаються. Деякі краще, деякі взагалі не можна відкрутити. І тому дивіться уважно. Може ось будь, зараз я покажу, щоб ви знали, бачите, ось така, казала моя кума, дюрочка всередині. Бачите? Може бути ось нормально відкрутився. Ось, бачите? Може бути ще така, вибачте, піпочка якось.
Що я показую? Ось, бачите? Тобто вони всі не однаково відкручуються. Ось, бачите, знову, дивіться, яка дюрочка всередині. Це нічого страшного тут немає. Абсолютно нічого страшного, тому що кактус коріння буде пускати не з цієї, ось не з цього місця, так як в основному рослини, да? Ось не з цього місця. А кактус пускає корінчики ось із цих, ось, бачите, такі плямочки один, два, три, ось чотири, п'ять, шість і так далі. І чим ви більше заглибите його в землю, тим ось більше пустить коріння. Ну, це не значить, що ви його повинні під, по макушку засунути у землю, тому що тоді він просто згниє. Ось так, ось так кактуса, ось дивіться, бачите, ось так кактуса заглиблюємо в землю, щоб він стояв. Землю потрібно обов'язково їм зробити спеціально. Якщо у вас піщана земля, <coughs> то добавте просто щебню. <coughs> Вибачте. І замульчуйте ось так само щебнем, щоб вушки, які будуть наростати, ні в якому разі не торкались до землі. А щоб вони лежали, ось коли вони взимку йдуть на спокій, вони лягають, щоб вони лягали на камінь, тому що камінь навіть взимку дуже швидко висихає, навіть взимку. Чуть сонечко пригріло, і камінь вже сухий. Що не скажеш про землю. Тому ось так. Значить, ось тут не боїмося, якщо вони не однаково викручені, викру... ну, мають ось, бачите, неоднакові кінці. Тому це абсолютно ніякої ролі не грає. Що ви робите? Ось цей, ці кактуси, які ви отримали, п'ять-сім, не менше, друзі, і не бійтеся, п'ять-сім днів ви тримаєте десь, ну, не на яскравому сонці, наприклад, на терасі, наприклад, в бесідці. Ви тримаєте, не боїтеся, п'ять-сім, а то й десять днів. Просто хай вони лежать, щоб ось ті кінчики, ось ті, саме ось ті кінчики, підсохли. Ось, бачите? Потім саджаєте, як я вже сказала, третю частину, ось так, саджаєте в землю. Не поливаєте, не поливаєте. Землю перший раз робите таку не мокру, а чуть вологу. Чуть-чуть вологу, щоб була. І саджаєте. <clears throat> Наприклад, зверху, наприклад, з вечора ви полили цю землю, а вже вранці ви саджаєте кактуси. Якщо будуть дощі, ну, значить будуть. Не буде, не хвилюйтеся. Поливати їх часто не потрібно. Я взагалі не поливаю. Ось я посадила і забула. Навіть бувають такі моменти, коли я е, ось комусь там відправляю, і мені не подобається. Так якось зараз я покажу. Ну тут взагалі вже був викручений зовсім, зовсім неправильно. Ось, бачите?
Зараз я покажу. Бачите? Я цього не боюся, тому що для мене це не важливо. Я його підсушу. Оце, може бути, він тут лежать і тиждень, і на сонці, і більше. Я його просто ось тут підсушу, отак заглиблю, і питань немає. Тим більше в мене їх вже не так багато <clears throat> після сьогоднішнього замовлення, тому мені теж треба посадити. Тому не боїмося. Ми заглиблюємо на третю частину, не поливаємо, перед цим підсушуємо і чекаємо, вони вкоріняться. Деякий час ви взагалі не будете бачити, вкорінюються вони чи не вкорінюються. Далі, які будуть питання у вас, будь ласка, пишіть, ми вирішимо будь-яке питання. Але я відправляю дуже гарні вушка, тому претензій по вушках я не приймаю. Тому, я, що ви будете з ними робити чи не будете, слухайте мої інструкції. Якщо ви будете слухати, що я кажу, то я думаю, впевнена, що все буде добре. Якщо ви все-таки наперекір мені захочете його полити, бо вам буде його шкода, то я за це не ручаюсь. При спеці плюс полив, він може не пустити коріння, а просто загнисти. Мої кактуси ви бачите, я показую їх. Це не просто десь реклама, я вам показую, ось такі в мене вуха понаростали. Навіть ті кактуси, які нібито пропали, ось зараз покажу. Ми його зачистили з донькою, вірніше донька. Ось, дивіться, оце, почекайте, бо так болить рука, дивіться, оце була гниль. Дивіться, все було гниле. Бачите, ось, воно було зачищено. І ось збоку пішло один, і ось навіть уже пішло друге вушко в кактуса. Тому вони живучі. Ось. Бачите, як воно? Тому вони живучі. Не бій, не боїмося, саджаємо і <clears throat> доглядаємо. Вірніше, і забуваємо про них. Не доглядаємо, а забуваємо. Так, зараз я покажу, наприклад, як я викручую вухо. Ось беру я зараз, ось беру я ось цю щипці і ось так, бачите, я викручую його. Я не ріжу його. Ось. Це гарно відкрутилось. Так, це білий треба позначити, бо це зараз буде комусь він. Ось я кладу білого. Ось так, друзі. Ой, наступила на щось. Це червоний, він, він мені не подоб, не сподобався. Ось я зразу біля червоного кладу, щоб тоді його залишити собі. Все, всі питання в приват. Можете під відео, під цим відео. Завтра я покажу, як я буду садити, тому що в мене є кактус, який тут ось лежав, до речі, теж білий, який тут лежав, мабуть, неділь, ну зараз він лежить, мабуть, неділь дві. А лежав, забулася ось так само, викручувала, не сподобався, забулася, то він лежав, мабуть, з тиждень тут. На сонці, на сон, спекло, все. Я просто згадала, прийшла, його забрала, забрала на терасу, і далі він ось знову вже тиждень лежить. Тобто вже неділь дві, завтра буде вівторок, так, це відправлення було в понеділок. Тобто дві неділі він у мене вже лежить. Завтра я його буду садити. Садити його буду у горщик. Чому, скоріше, навіть не в горщик, а в ящичок. Чому? Тому що я хочу окремо посадити всі кактуси, щоб я знала і підписала. Бо тут, ну, всьому дуже важко зорієнтуватись на щось. Ось так. Це пізній кактус, у кого він є в замовленнях, це пізній кактус. Він дуже-дуже гарний, цвіте шикарно і довго. Ось це. Ну, а це харчі будуть <laughs> ягідки. Ось так, все, друзі. Це коротеньке відео по, по ваших замовленнях. Тобто ви отримаєте ось таке. Підсушуєте. Ну, тут це повне замовлення. Тут і помаранчевий, червоний, рожевий, білий, жовтий і малі вушка. Малі вушка ось такі. Бачите? Якщо хочете, саджаєте зразу, ось так, як є він, ось так, як є, ось так саджаєте. Хочете, можете відділити це вушко окремо, це окремо, це окремо, це окремо. Вони наростуть. Якщо навіть покладете ось так, вони теж наростуть. Так що ось таке. Всі питання пишіть, телефонуйте, вирішимо. Гарного всім дня, не колючого. І всіх люблю, цілую, обнімаю, ваша Ніла. І все буде наша квітуча Україна, навіть з кактусами. Друзі, вітаю, друзі. <clears throat> Сьогодні вівторок, я роблю продовження відео вчорашнього. Летить дрон, гуде, як скажений. Це вже, це вже не звичка, це вже трагедія нашого життя. Але працюємо. Дивіться, я хочу показати вам, саме тим, хто замовляв мене опунції, буде ще замовляти, хочу показати подальшу роботу з ними. Ви отримали. Я показую, як я зараз буду саджати. На добрий лад, ось це те, що я полила цю, полила цю землю, потрібно було б садити рано або, ну, хоча б пізно ввечері. Але так як я знімаю відео і хочу вам показати, тому я покажу, як я сажу зараз. Хоча тут те, що воно полите, то це, ну так, бачите, ось сухе, бачите, яке воно. Воно все рівно буде стояти на сонці і висохне. Так от, чому я саджу в ящик? Тому що е, ось ці вушка, які є неліквідними на відправку, я саджаю собі на той рік на продаж. Тобто я їх укоріню і з цього ящичка я буду продавати вже з корінням. Ну, звичайно, це буде дорожче. І зараз я вам покажу один такий, знаєте, фокус чи цікавинку.
Я вам розповідала про те, що ушко білого, білої опунції кактуса довгий час лежало у мене на сонці біля куща. Потім я його забрала десь через тиждень і кинула ось на терасі на тумбочку, де лежать мої інструменти. І так воно лежить ось вже більше як дві неділі. Ось про зараз я вам покажу про те, про що я хотіла вчора розповідала. Е, дивіться, ось є ця дюрочка, бачите? Вона засохла, і тут жодного корінчика нема. Зате ось дивіться, сюрприз. Дивіться, скільки корінчиків. Зараз ми ось так перевернемо. Аж ось, дивіться. Аж зараз, як же його показати? Ось, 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 бачите? Аж ряд. Тому навіть аж ось. Дивіться, по всьому, бачите? Якщо його покласти, просто покласти ось на землю, то от все це, ця пластинка вкоріниться. Оце все, бачите, які вже корінчики. Ось. Дві неділі лежало без нічого на терасі. Тому це дуже така посухостійка рослина і не обов'язково потрібно її вода і земля. Вона вкоріниться будь-де, навіть лежачи ось в інструментах моїх, серед сікаторів. І тепер це все акуратненько її потрібно посадити. Все, вона вже прийнялась, вона вже має коріння. Це, це про те, що вони, ну, самі невибагливі. Основне не залити, основне не залити. Ось теж десь відломалося, я тикнула, я не знаю, з чим це була. Дивіться, дивіться. Тут, ну, я не знаю, я, я принаймні, я тут його не поливала від весни. Дивіться, камінь, просто камінь. І він ось пустив рости. Ви платите кошти, і тому я не рекомендую, звичайно, вам робити такі експерименти. Мене їх вистачає. Знизу, тут суміш, знизу щебінь. Можливо, я покажу ось, ось щебінь знизу, потім пісок, потім земля і пісок. Ну, землю з піском я вже перемішала. Чуть полила і все. Ну, і я зараз його закидаю. Ну, я вже сама, тому що одною рукою зараз поколюся або поломню корінчики. Шкода. І вчора, як я вже говорила, вчора я копала, і ось по площі лежать вушка.
Зараз я їх позбираю, попідписую, позбираю, бо я знаю, де з яким, і посаджу. Вірніше, ще покладу, нехай вони трішки полежать, а можливо і посажу, тому що, ну, якби сказати вам правильніше, я вже на них, як то кажуть, зуби з'їла. Вже для мене дуже проста рослина. Е, ну, ось такі справи. Що не зрозуміло, знову ж кажу, телефонуйте, пишіть, під відео ставте питання, все вирішимо і дасть Бог, у вас буде ось такий, ну не такий, дай Боже, щоб у вас були, був кращий кактусярник. Гарного всім дня і до наступних відео. Хочу анонс такий зробити, що наступне відео буде не по травах, як я обіцяла, а наступне відео буде по замовленнях з інтернету. Останнім часом, ну це просто катастрофа. От дійсно катастрофа для мене. Я вже аж занадто давно на інтернетовських просторах замовляю рослини, але те, що твориться вже цей рік, це, це просто жах, друзі. Стільки недобросовісних продавців, я вже не кажу про шахраїв. Тому я хочу показати, як попала я і як я не попала. <laughs> Тому ще раз всіх люблю, цілую, обнімаю. Ваша Ніла. І все буде, друзі, наша квітуча Україна.